Тримати зв'язок на офіційному рівні. Управління держпраці уклало угоду про співпрацю з обласною організацією підприємців, роботодавців та орендарів. Документ передбачає, що структури обмінюватимуться досвідом між собою, а також проводитимуть спільну роз'яснювальну роботу. Посадовці пояснюють, вже підписали чимало таких угод з профспілками, пенсійним фондом і навіть податковою.
Представляємо, ми почали працювати з профспілками, між іншим, 2 тижні назад. Я був вражений, наскільки людина підійшла дуже рідко таке бачити технічно зроблено.
Основна мета їхньої роботи – це не штрафувати, а попереджати порушення. Тому намагаються комунікувати з якомога більшою кількістю організацій.
Ви знаєте, що на сьогоднішній день передбачені величезні санкції за порушення трудового законодавства. І ми десь в першу чергу беремо на себе зобов'язання і проводимо роботу, щоб серед суб'єктів господарювання проводити більш таку роз'яснювальну роботу, що необхідно зробити, щоб це законодавство не порушувалося.
Самі роботодавці погоджуються, документ дасть змогу забезпечити діалог на високому рівні.
Є рада в той момент позитивний того, що відзнатися, скажімо, організація не створена для того, щоб свої захищати, щоб закон виконувався і в рамках закону ми всі діяли.
Мовляв, буде корисно, якщо вони отримуватимуть інформацію про те, що відбувається у трудовому законодавстві, як то кажуть, з перших уст, адже далеко не всі сповна його розуміють. Також роботодавці воліють, аби їм повідомляли про перевірки та інші заходи управління держпраці.
Нас долучати, щоб ми могли, наш офіс, наші працівники могли це почути і по своїй лінії, от на сьогоднішній день 70 учасників спілки могли би почути, що готується і як готується. Тобто до моменту настання якогось часу Х перевірки, щоб хоча б мінімально людина могла поправити те, що було ним порушено.
За рік існування до обласної організації підприємців, роботодавців та орендарів долучилося близько 70 членів, а загалом вони забезпечують роботою на своїх підприємствах більше 2000 працівників. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.